Всім привіт, мене звати Андрій, я підприємець, і сьогодні я покатався на Nissan X-Trail N-Trek. Що мені сподобалося, це автомобіль, котрий електричний по суті, але там є Д В С, котрий його заряджає. Це досить комфортний автомобіль, динамічний, тому що ми зробили тест-драйв, покатались, була нагода натиснути на газ, подивитися динаміку. А попри те, що це великий позашляховик, але він розганяється досить швидко. Плюс мені сподобалось, що м'яка підвіска, і з моїм ростом, метр вісімдесят вісім, мені було дуже комфортно. Це реально комфортний автомобіль, на котрому можна їхати і на великій відстані, і якщо потрібно, в межах міста можна динамічно перелаштуватись в інший ряд. І що саме цікаве, просторий задній ряд в ньому і великий багажник. Тож мені дуже сподобався автомобіль у всіх, скажімо так, напрямках, і я б рекомендував його людям, хто цінує швидкість, динаміку, практичність і те, що це ну, електричні тяги, це сучасні технології, котрі в Nissan реалізовані на найвищому рівні.
Відчути, наскільки тихо в цьому автомобілі.
Да, ізоляція по...
От наче.
Зараз Д В С включився, да, і єле-єле щось там гудить.
Да. От ми.